Добрий день, малята! Я принцеса Вітамінка, а це мої помічники, маленькі вітамінки. Вони пильно спостерігають, щоб всі діти були здорові. Ми завітали до вас, щоб дізнатися, чи все ви знаєте про своє здоров'я і чи дотримуєтесь правил догляду за ним. Не дарма кажуть, здоровому все здорово. Вітамінчику, ти допоможеш мені? Так, допоможу. У мене є знайомі хлопчики. Це Дмитрик. Він довго спить, дивиться телевізор і їсть перед екраном. Або дрімає за книжкою. А це Максим. Вранці він робить зарядку, приймає душ, вчить уроки, займається фізкультурою.
Як ви гадаєте, а хто з цих двох хлопчиків дбає про своє здоров'я? Так, звичайно, Максим. Щоб бути здоровим, треба вести активний спосіб життя, тобто рухатися, робити зарядку, бігати, ходити на прогулянку та фізкультуру. А ще можна займатися спортом. А давайте пограємо. Чи знаєте ви, як називаються люди, які займаються різними видами спорту? Давайте спробуємо. Цей хлопчик боксер. А як називають дівчинку? Боксерка. Цей хлопчик каратист. А дівчинка каратистка.
Дівчинка футболістка, а хлопчик футболіст. Вірно, молодці.
Хлопчик гімнаст. А дівчинку як називають? Гімнастка. Дівчинка волейболістка. А хлопчик волейболіст. Хлопчик баскетболіст. А дівчинка баскетболістка. Молодці, діти.
Дякую, Вітамінчику. А ще, щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися, вживати в їжу овочі та фрукти. Я хочу з вами теж пограти.
Допоможіть мені зварити компот. Що треба туди покласти? Називай.
Молодці! А тепер давайте приготуємо овочевий салат. Справно виконали завдання. Молодці! Принцесо, а зараз треба нагадати нашим малятам про правила і предмети особистої гігієни. А ось Михайлик. Він дуже не любить митися і доглядати за собою. Давайте нагадаємо йому, які предмети потрібні для того, щоб бути чистим. Ці предмети називаються предмети особистої гігієни. Ось так краще вже. Для того, щоб бути здоровими, треба правильно харчуватися, завжди рухатися і дотримуватися правил особистої гігієни. Тому будьте здорові, тому що здоровому все здорово!